Мої вітання вам, шановні глядачі. Сьогодні дуже важлива рубрика, дуже надважлива тема, чого чекати українцям у наступному місяці. Повірте, жовтень буде насичений настільки змінами, що я такого не пам'ятаю дуже-дуже-дуже давно. Напевно, такого взагалі ніколи не було. Обсяг нововведень просто масштабний. Тож випуск буде дуже важливий, дуже практичний. Я спробую вам простими словами пояснити, чого нам чекати. Але зміни дійсно торкнуться кожного і будуть дуже важливі. Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, будь ласка, попрошу вас, напишіть в коментарях, з якого міста чи куточку світу ви бачите це відео. Це дуже важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів. Дякую кожному, хто пише в коментарях, звідки він нас бачить. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, але іноді ми не встигаємо. Але дякую, дякую кожному. Це дуже для нас важливо. Також не забувайте, якщо це відео дійсно ви вважаєте цікавим і важливим, а я думаю, що ви будете так вважати, діліться цим відео у соцмережах, аби більше людей знали, на які зміни очікувати з 1 жовтня. Отже, про що перше хочу сказати, що базова соціальна допомога. Тут така масштабна зміна. З 1 жовтня стартує уніфікована виплата для сімей або людини з низьким доходом. Якщо ваш середньомісячний дохід або вашої родини дохід менший за базовий рівень, держава буде доплачувати різницю. Але є один дуже важливий нюанс, ну без цього нікуди. На час цієї базової допомоги ви втрачаєте всі свої інші пільги. Ну, дуже класно, уявляєте, тому не знаю, чи є сенс взагалі з цієї допомоги. Подавати документи можна онлайн або офлайн до пенсійного фонду чи до інших соціальних установ. І дуже, знаєте, така важливе нагадування про те, що я не знаю, чи до 1 жовтня, чи з 1 жовтня, ще дуже розмито, але всі одержувачі соціальних виплат повинні пройти обов'язкову ідентифікацію, абсолютно всі. Інакше виплати можуть бути призупинені. Друга зміна – пенсії. Чи будуть якісь зміни у пенсіях? Ну, зразу скажу, що очікувати підняття пенсії з 1 жовтня не варто, поки такої інформації немає. Може, там в жовтні якісь зміни ще всередині місяця, в кінці в нас і будуть, але поки такої інформації, що масово всім буде підняття пенсії з 1 жовтня, взагалі немає. Ідентифікація стартувала в березні, вона вже практично завершена, як сказали в пенсійному фонді. Будь ласка, до речі, напишіть в коментарях, чи відчули ви зміни у своїй пенсії, чи підняли вам її хоч трохи, тому що я таку інформацію не володію, але я підозрюю, що не все так гарно, як нам розписують та розказують, тому що рівень пенсії в Україні наднизький і бажає кращого.
І ще одна такий важливий нюанс – ідентифікація. Індексація – це інше, а це ідентифікація. Пенсіонерам, які перебувають за кордоном або не на підконтрольній території України, потрібно пройти обов'язкову ідентифікацію, бо пенсії також заморозять. Їх не заберуть, їх просто заморозять. Пройти цю ідентифікацію можна онлайн чи офлайн. Про це вже відео було, ми з вами про це вже говорили. Але я бачу, що є дуже багато проблем, і я розумію, що це дуже проблемно. Я взагалі не розумію, навіщо в такий час робити такі зміни. Далі. Компенсація за електроенергію. Домогосподарства, щоправда, які знаходяться в прифронтових громадах, автоматично отримують нову допомогу від 300 до 900 гривень на місяць, в залежності від зони та споживання електроенергії. Якщо гроші вам не нарахували, обов'язково звертайтесь до соцзахисту або пенсійного фонду для звірки, тому що ці гроші, якщо ви знаходитесь при прифронтових громадах, вам повинні виплачувати. Знайте про це. Інша тема, дуже важлива – пальне. Чому дуже важливо? Тому що якщо зростає ціна на пальне, зростають ціни і на все. Це ми з вами знаємо. Пальне буде стрімкий стрибок цін, принаймні є такий ризик, через проблеми із логістикою. Дизель може піднятися до максимальної ціни 70 гривень за літр. Ви уявляєте? Бензин А95 близько 65. Плануйте витрати свої, будь ласка, заздалегідь, в кого є автомобілі. Але я підозрюю, що з цим стрибком цін на пальне, звісно, що в нас і підуть ціни вгору абсолютно на все. Ну, а як же без цього? Попереду зима і... Що вам сказати? Ціни не зупиняються. А тут ще й пальне подорожчає, то це взагалі все зросте на максимум. Далі. Дуже важлива тема – тарифи. Для більшості домогосподарств газ на опалювальний сезон залишиться без змін, тобто до квітня 2026 року. Електроенергія 4,32 гривні за кіловат, але для тих, хто опалює лише електрикою, друзі, є ціна 2,64, але це, правда, до 2000 кіловат на місяць. Це для тих, у кого опалення тільки на електриці. Так що, друзі, ось така інформація. Ну і ще я обіцяв про зміни в грошах наших українських. Національний банк України поступово буде вилучати з обігу монети 10 копійок. Скоро ними розрахуватись не можна буде. Ну, ціни ростуть, і 10 копійок уже нам з вами, в принципі, то і не потрібні. Інші такі ще важливі зміни, які в нас запам'ятається жовтень, це автоматичне перепризначення субсидій, запуск системи фіксації перетину кордону з Європейським Союзом без штампів у паспорті, тепер це все буде в електронному вигляді. І Вгадайте, переведення годинників на зимовий час, остання неділя жовтня. Обіцяли нам, що час переводити не будуть, але ось знову пішли розмови, що все-таки його знову будуть переводити. І це вже у нас 10 років або більше такі розмови. Ось така, друзі, інформація. Друзі, якщо ця інформація була для вас дуже корисною, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки під відео, це пальчик вгору, це дуже важливо. Також не забувайте поширювати відео, бо багато людей дійсно можуть не знати про такі важливі зміни, багато людей можуть не знати навіть про ту ж саму компенсацію за електроенергію, а це хоч і копійки, але це дійсно може когось врятувати. Будь ласка, пишіть в коментарях ваш досвід, наприклад, з пенсіями, чи зросли вони, чи ні. Бо ваші коментарі читаємо не тільки ми, ваші коментарі також читають інші люди, і комусь оцей ваш коментар, оцей ваш досвід, він може бути надзвичайно важливим. Розумієте, друзі? Будь ласка, ми повинні об'єднуватися зараз. Дуже складний цей такий період для нас, для держави. І, будь ласка, наостанок, от хочу підсумувати. Перевіряйте свої виплати та пройдіть, кому потрібно, ідентифікацію. Особливо це стосується пенсіонерів, які за кордоном або на непідконтрольній території України. Це реально дуже важливо, тому що просто ви втратите виплати. Ну, ви їх не втратите, вони будуть заморожені, то поки ви не пройдете цю ідентифікацію. Порахуйте весь ваш сімейний дохід. Чи вигідно вам взагалі оформлювати оцю базову допомогу? Тому що я казав, що якщо ця допомогу ви її оформлюєте, всі інші льготи ви автоматом втрачаєте. Може, воно не варто вам того. Підготуйтесь, будь ласка, до опалювального сезону та субсидій. Субсидії повинні автоматично всім перепризначитись. І не забудьте, будь ласка, перевести стрілки годинника у жовтні на годину назад в кінці місяця. Але про це ще в нас буде відео на каналі. Може, щось ще і зміниться, але поки начебто ми знову з вами будемо переходити на зимовий час. Ну і, звісно, не розраховуйте на масове зростання пенсій, на жаль. Дякую, друзі, всім, хто дослухав мене до кінця. Сподіваюся, ця інформація дійсно була важлива, тому що я думаю, що вона важлива. Думаю, і ви це розумієте. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити лайк і поділитися цим відео з іншими глядачами, аби всі знали, чого очікувати з жовтня, тому що зараз почнеться дуже багато відео про те, що очікувати українцям жовтня, і дуже багато вони можуть бути неправдивих. А це відео дійсно базується на офіційній інформації. Тому дякую всім, мирного, тихого нам вечора, мирного нам дня, хорошої нам погоди. Ну і, звісно, наостанок, будь ласка, напишіть на цю фразу в коментарях відповідь. Ви знаєте, яку відповідь. Слава Україні! Побачимось на NewsRoom.